Скажу вам прямо, ми всі боїмося одного – залишитися непотрібними. І це не про гроші, не про здоров'я, навіть не про вік. Це про те, коли рідні люди, заради яких ви жили і працювали все життя, дивляться на вас так, ніби ви вже віджили своє. Шокуюче? Так. Але правда часто болить більше, ніж будь-яка хвороба. Бо є слова, які можуть зламати людину швидше, ніж інфаркт чи гіпертонічний криз. Уявіть, новорічний стіл, кришталь, золоті прикраси, запах святкових страв. Дім повен гостей, а ви раптом знепритомніли. Швидка вже в дорозі, син приїжджає переляканий. І тут серед цього шуму чуєте шепіт. «Нехай іде, вона вже своє віджила». Ви б піднялися від такого удару? Чи змогли б дихати, знаючи, що це сказано не чужою людиною, а тією, кого ви прийняли у свою сім'ю? Це історія не лише однієї жінки. Це дзеркало для тисяч родин, де старші почуваються непотрібними. І водночас це історія про силу. Бо навіть коли тіло зраджує, душа має шанс знайти новий шлях. Іноді саме у хвилину найбільшої темряви ми відкриваємо для себе рішення, яке змінює все. Я знаю, ця розповідь може торкнутися і вашого серця. Бо кожен із нас або вже відчував подібне, або бачив, як це переживають інші. І якщо ви думаєте, що це лише трагічна драма, ви помиляєтеся. Тут прихована несподівана відповідь, яка може стати ключем і для вашого життя. Святкова ніч у Києві здавалася особливою. На столі мерехтіли свічки, за вікном сипав сніг, а годинник невпинно наближався до півночі. Марія Степанівна, літня жінка з добрими очима, сиділа трохи осторонь і відчувала, що серце її б'ється важче, ніж зазвичай. Коли всі підняли келихи за Новий рік, її тіло раптом ослабло. Вона втратила свідомість просто за святковим столом. Мить, і радість змінилася панікою. Сусіди з-за столу кинулися до неї, а хтось одразу викликав швидку. Коли медики прибігли, дім наповнився метушнею. «Подзвоніть Андрію, синові», – наказав один із них. І в ту ж секунду прозвучав тихий, але отруйний шепіт Оксани, невістки. «Нехай іде, вона вже своє віджила». Слова впали важче, ніж саме падіння. Вони різали душу, наче лезо, бо сказані були не ворогом, а ріднею, з якою вона ділила свій дім. Це була не просто фраза, це було викреслення з життя, холодна печать байдужості. Чи бувало у вас таке, що вас списували завчасно? Можливо, на роботі, де ваші ідеї здавалися застарілими, або в родині, коли вашу пораду сприймали як тягар. У нашій культурі, де повага до старших колись була законом, тепер дедалі частіше перемагає прагматизм.
Людей оцінюють не за мудрість і досвід, а за користь у даний момент. Це хибна логіка. Бо справжня цінність людини у спадщині, яку вона залишає, у знаннях, які може передати. Пригадаймо хоча б Ліну Костенко, яка у своїй поезії нагадувала: «Людина нібито не літає, а крила має». Уявіть, якби ця сцена була у фільмі українського режисера. Ми б усі плакали, співчували, обурювалися жорстоким словам. А в реальності надто часто мовчимо, бо боїмося зруйнувати святкову ілюзію. Та істина проста – не можна відкладати людяність на потім, бо завтра може й не настати. І поки Марія Степанівна втрачала свідомість, довкола панувала атмосфера, що була такою ж суперечливою, як сама ситуація. Святковість змішувалася з холодною відстороненістю. Свято виглядало так, ніби його готували для глянцевого журналу. Біла скатертина сяяла чистотою, золоті стрічки прикрашали свічники, а серветки були складені у формі лебедів, справжня майстерність рук. Кришталь на столі відблискував від світла гірлянд, і кожен келих здавався символом достатку. Але є парадокс. Зовнішня краса не завжди відображає внутрішню атмосферу. У центрі метушні лунали жарти, дзвінкий сміх, а Марія Степанівна сиділа осторонь, наче гість, якого випадково запросили. Її місце було крайнім, майже біля дверей, немов для того, щоб у разі потреби можна було легко відсунути. Вона відчувала цю дистанцію не лише фізично, а й духовно. Коли всі піднімали келихи, обмінювалися поглядами і тостами, її наче не помічали. І це одне з найболючіших відчуттів для людини – бути серед рідних і водночас почуватися чужою. У нас, українців, є приказка: коли родина сідає за стіл, то душа теж має місце. Але що робити, коли душі лишають за порогом? Подумайте на хвильку. Чи не було у вашому житті таких моментів, коли вам виділяли місце збоку, не тільки за столом, а й у стосунках? Це відчуття ізоляції часто приходить непомітно. І ось тут криється життєва наука. Варто вміти створювати свій стіл, простір, де тебе поважають. Для когось це може бути нове коло друзів, для когось книжковий клуб чи навіть бізнес-партнерство. А щоб відчути себе потрібним, іноді достатньо знайти тих, хто бачить твою цінність. А найцікавіше те, що навіть у цій розкішній атмосфері щось виглядало штучно. Усі ці блискучі деталі не могли приховати головного – розриву у стосунках. І хоч келихи наповнювалися іскристим шампанським, у серці Марії Степанівни панувала порожнеча. І ця порожнеча дедалі сильніше нагадувала про те, що колись усе було зовсім інакше. Поки сміх і гул вечері заповнювали кімнату, Марія Степанівна подумки полинула у минуле.
Колись новорічні свята були для неї й покійного чоловіка, Івана Петровича, справжнім ритуалом. Вони разом готували кутю, варили узвар, пекли медівники. Він накривав на стіл, а вона прикрашала оселю ялинковими іграшками, які берегли ще з молодості. Кожна страва була наповнена любов'ю, і вся родина відчувала тепло їхніх рук. Тоді кожен гість мав місце, і ніхто не сидів осторонь. Тепер усе змінилося. Оксана, невістка, перебрала на себе роль господині дому. Вона організувала святкування в сучасному стилі, з новими стравами і модними деталями. Але разом з цим вона ніби витіснила саму Марію Степанівну з процесу. «Відпочиньте, не треба допомагати», – казала вона щоразу, коли свекруха пропонувала руку. Та в її голосі було не турбота, а прихований натяк: «Твоє місце вже не тут». І це боліло більше, ніж зморшки на обличчі чи біль у серці. Уявіть, наскільки це знайоме відчуття, коли вас відсувають у бік, навіть якщо ви хочете бути корисними. Це нагадує працівників, які роками вкладали душу у справу, а згодом чують: «Ми тепер робимо все по-новому, ваш досвід не потрібен». Але насправді досвід – це золото, його не можна списати. Навпаки, сучасні успіхи тримаються саме на фундаменті минулих знань. У бізнесі є приклади, коли компанії зростали, бо слухали старих вовків із галузі, а не лише молодих менеджерів. Та найсумніше, що втрата ролі у власному домі ранить найбільше. Для Марії Степанівни кухня була серцем родини, місцем, де вона вкладала любов у кожну ложку борщу й у кожен шмат вареників. І тепер це серце ніби викинули за двері. І все ж, попри біль, вона намагалася запропонувати щось, що могло б нагадати про Івана Петровича та справжній смак дому. Зібравши в собі сили, Марія Степанівна вирішила бодай чимось долучитися до свята. Вона несміливо нагадала про улюблений рецепт свого покійного чоловіка – запечену качку з яблуками та медом. Цю страву в їхній родині готували десятиліттями, і кожен Новий рік вона була символом єдності та пам'яті. Для неї цей рецепт був не просто кулінарною традицією, а живим зв'язком із Іваном Петровичем, із тими часами, коли за одним столом збиралася вся родина. Та Оксана лише знизала плечима. «Це старомодно. Ми тепер робимо все по-новому», – відповіла вона, не піднімаючи навіть очей. У її словах не було злості, але й не було поваги. Байдужість звучала гучніше, ніж будь-яка відмова. Для Марії Степанівни ці слова різонули так само, як і холодний шепіт кілька хвилин тому. Бо справа була не в качці й не в яблуках. Справа була в тому, що пам'ять і досвід минулих поколінь відкидалися, як щось непотрібне. Задумайтеся, як часто ми у власному житті нехтуємо мудрістю тих, хто був до нас.
У бізнесі це виглядає як відмова від перевірених стратегій, у сім'ї – як забуття традицій. А між тим саме в таких старих рецептах приховані секрети довголіття і гармонії. Приклад простий. Багато сучасних дієтологів повертаються до українських страв – квашеної капусти, борщу, узвару – і відкривають у них справжнє джерело здоров'я. Старе виявляється набагато сучаснішим, ніж ми думаємо. І все ж Марія Степанівна не сперечалася. Вона лише кивнула, ковтнувши клубок у горлі. Адже розуміла, боротьба за місце у святі – це боротьба не за їжу, а за право бути почутою. І хоч цього вечора її голос відсунули вбік, серце все одно прагнуло залишити слід. Вона тихо промовила, що колись рецепт таки знадобиться, бо без нього святковий стіл втрачає душу. Але поки вона говорила, погляд її вже починав розмиватися. Святкова вечеря тривала, але для Марії Степанівни все ставало дедалі дивнішим. Гірлянди на ялинці, які ще кілька хвилин тому сяяли різнокольоровими вогниками, тепер розтікалися перед очима яскравими смугами. Кришталь на столі мерехтів невиразно, наче в тумані. Вона намагалася всміхнутися, аби не турбувати інших, та відчувала, що тіло її підводить. Слова, які хотіла вимовити, наче застрягали в горлі, ставали важкими, як каміння. Вона намагалася щось сказати синові Андрію, та язик ніби не слухався. Губи ворушилися, але звуки губилися серед сміху і дзвону келихів. Для неї час зупинився. Кожна секунда тягнулася нескінченно, а відчуття безпорадності посилювалося. Це не був просто фізичний біль. Це було усвідомлення, що тіло зраджує тоді, коли душа ще хоче жити, любити і бути частиною родини. І тут важлива життєва метафора. Буває, що ми теж втрачаємо голос у важливих ситуаціях – на роботі, у стосунках, у суспільних дискусіях. Ми відчуваємо, що є що сказати, але нас не чують, або слова здаються надто слабкими. У такі моменти треба шукати способи повернути чіткість. Як для зору допомагають окуляри, так і для внутрішнього голосу допомагають книги, які надихають. Наприклад, «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла може стати ліками для тих, хто відчуває себе безсилим. Марія Степанівна розуміла, якщо вона зараз не зможе вимовити жодного слова, то залишиться лише спостерігачкою у власному житті. І хоча тіло слабшало, вона ще раз спробувала підняти руку, ніби хотіла звернути на себе увагу. Але рухи стали повільними, мов у сні. Її погляд ковзав по блискучих стравах, по обличчях рідних. І все це змішувалося у химерну картину, де межа між реальністю і маренням дедалі більше стиралася.
Коли сили остаточно залишили Марію Степанівну, вона повільно осіла на підлогу, немов зламана гілка, що впала під вагою снігу. У вухах лунав приглушений гамір, а серед нього вирізнявся голос її сина Андрія. Він кликав її, намагаючись підняти. Його слова звучали то близько, то далеко, наче крізь товсте скло. Її серце калатало болісно і нерівно, але навіть у цю мить вона намагалася зберегти спокій, як мати, що не хоче лякати дитину. Вона ледве розплющила очі і прошепотіла: «Не хвилюйся, любий, це просто безсоння, та серце пустує». Це було більше, ніж слова. Це була спроба подарувати йому відчуття безпеки там, де її вже не було. У кожній матері є ця дивовижна сила, навіть на межі власної слабкості думати не про себе, а про дитину. Вона хотіла, щоб Андрій відчув: ситуація під контролем, навіть коли контроль давно вислизнув з її рук. Уявіть собі, як часто ми намагаємось здаватися сильними, навіть коли всередині все валиться. Батько приховує проблеми від дітей, керівник від колективу, людина від суспільства. Але іноді саме визнання слабкості створює справжній міст довіри. В психології це називається уразливістю, і Брене Браун написала цілі дослідження про те, як сміливість проявляється у відвертості. Та більшість із нас усе одно вважає, що потрібно тримати маску та на все добре. Андрій тримав руку матері, сльози блищали на його очах, але вона посміхалася крізь біль, бо вірила, якщо він заспокоїться, то й їй легше стане. Це парадокс життя. Іноді найбільшу силу показуємо тоді, коли в нас її вже немає. І саме в цій миті, коли свідомість почала віддалятися від реальності, а темрява повільно обіймала її, поруч знову нахилилася Оксана, і її холодний шепіт прорізав простір ще раз. Темрява накривала Марію Степанівну дедалі щільніше. Світло від гірлянд перетворилося на тьмяні розводи, а звуки зливалися у суцільний гул. І саме в цю мить, коли вона майже не відчувала тіла, нахилилася Оксана. Її голос був тихим, майже ласкавим, та від цього ще більш отруйним. «Нехай іде, вона вже своє віджила». Це було друге пронизування, холодніше за ніж. Не падіння на підлогу, не слабке серце, а ці слова стали найболючішим ударом, бо в них не було співчуття. Там не звучало нічого, крім байдужості і бажання позбутися присутності. Для Марії Степанівни ця фраза була наче вирок, викреслення її життя ще за життя. І саме це ранило більше за фізичний біль.
Адже кожна людина, навіть на схилі віку, прагне лишатися важливою, потрібною, а не почути від рідні, що її час вичерпано. У нашій культурі таке сприймається особливо гостро. Ми звикли вшановувати старших, а тут, навпаки, стирання їхньої цінності. Подумайте самі, слова іноді б'ють сильніше, ніж кулаки. Вони залишають рубці невидимі, але глибокі. Пригадуєте, якесь сказане необережно речення могло переслідувати вас місяцями чи навіть роками. Людська психіка влаштована так, що образа від рідних болить у десятеро сильніше, ніж від сторонніх. Тому варто контролювати язик так само, як серце контролює ритм, адже одне слово може стати для когось краплею, що переповнить чашу. Марія Степанівна втрачала свідомість, але ця фраза вкарбувалася так глибоко, що ніби залишилася з нею навіть там, у пітьмі. Її тіло ослабло, проте душа ще чула і пам'ятала. І вже в машині швидкої, коли двері зачинилися, вона все ще несла в собі той біль, що різав не гірше за хворобу. Марію Степанівну обережно підняли з підлоги і поклали на ноші. Медики ставили звичні, проте різкі запитання. Чи приймаєте ліки? Які саме? Є хронічні хвороби? Вона намагалася відповісти, та голос звучав так, ніби його заглушував вітер. Слова виходили уривками, а пам'ять підкидала лише частини назв препаратів. Усередині було відчуття, що її життя перетворилося на список симптомів, записаний у чужому блокноті. Сина Андрія пустили поруч у машину. Він одразу взяв її за руку, стискаючи так, ніби боявся, що відпустить. І вона піде назавжди. Його очі були сповнені страху, але голос звучав твердо: «Мамо, все буде добре, я поруч». І це було найсильнішим ліком, сильнішим за будь-які пігулки чи крапельниці. Бо в ті хвилини найцінніше для неї було не лікування, а відчуття, що вона не сама. Цікаво, як у житті ми часто недооцінюємо силу простого дотику чи слова. У лікарнях нерідко говорять, виживання залежить не лише від терапії, а й від підтримки близьких. Це доведено, пацієнти, які відчувають любов і турботу, одужують швидше. Подумайте, як це працює і поза лікарнею. Одне щире «я з тобою» може стати точкою опори, коли світ валиться під ногами. Можливо, ви самі переживали момент, коли чиясь рука врятувала більше, ніж будь-який лікар. Машина їхала повільно, без сирени. Вогні нічного Києва миготіли у вікнах, і здавалося, що місто байдуже до їхньої драми. Та для Марії Степанівни цей шлях був наче тонка межа між «ще є» і «вже нема». Вона слухала голос сина і трималася за нього, як за останню нитку. І все ж, навіть у цьому теплі гіркий шепіт Оксани залишався в пам'яті, немов тінь, яку неможливо стерти. І ця тінь переслідувала її вже в лікарняних стінах.
У лікарняній палаті пахло ліками та свіжою фарбою на стінах. Медсестри клопоталися, лікарі щось записували в картку, а монітори видавали рівномірні сигнали. Та для Марії Степанівни цей простір не дарував спокою. Навпаки, у голові знову і знову лунали ті жорстокі слова Оксани. Вони переслідували її, немов ехо. Вона вже своє віджила. І хоч тіло поступово відходило від слабкості, душа залишалася розчавленою. До палати зайшов лікар, жінка середніх років, уважна й водночас спокійна. Вона представилася як Марина Сергіївна і уважно вислухала скарги. Після обстеження діагноз прозвучав чітко – гіпертонічний криз, спричинений стресом і перевтомою. «Ваш організм відреагував на перенавантаження, треба берегти нерви і серце», – сказала вона. Але Марія Степанівна знала – це не просто нерви, це слова, які болять сильніше, ніж будь-яка хвороба. У житті ми часто ігноруємо роль емоцій у здоров'ї. Думаємо, що гіпертонія чи серцеві проблеми лише про харчування чи таблетки. Але стрес, особливо від близьких, б'є по тілу так само, як надмір солі чи кави. Доведено, токсичні стосунки підвищують ризик інфаркту. Тому найкраща пігулка інколи – це дистанція від тих, хто нищить словами. І як вітаміни зміцнюють імунітет, так і добрі розмови з тими, хто щиро підтримує, зміцнюють серце. Марина Сергіївна прописала ліки і порадила відпочинок, але в глибині душі Марія Степанівна розуміла – відпочити від самотності та байдужості куди складніше. Вона дивилася у вікно на засніжений двір лікарні і відчувала, що життя ніби ставить перед нею питання: а що далі? І це питання не мало швидкої відповіді, проте зароджувало в її серці нове рішення. Марина Сергіївна повернулася до палати вже без поспіху і з теплом у голосі. Вона не лише переглянула показники, а й уважно подивилася в очі Марії Степанівни. «Скажіть, ви живете самі? Часто бачитеся з сином?» – запитала вона м'яко, наче донька, яка щиро хвилюється. Ці питання були не медичними, а людськими. І саме в цьому полягала її мудрість – лікувати не лише тіло, а й серце. Марія Степанівна відповіла обережно, відчуваючи, як важко зізнаватися у власній самотності. Вона сказала, що вже 2 роки живе сама, відтоді, як пішов у вічність її чоловік Іван Петрович. Син Андрій живе поруч, у тому ж районі, але бачаться вони здебільшого лише на свята чи недільні обіди. «Вечеряємо разом іноді, він приносить мені пиріжки з пекарні», додала вона з усмішкою, яка ховала біль. «Бо пиріжки – це добре, але це не замінює тепла щоденної присутності». Лікар уважно слухала, а в голові Марії Степанівни складалася нова думка. Чи не час подбати про себе по-іншому?
Вона згадала знайому, яка переїхала до пансіонату для літніх людей у Львові, і там знайшла нових друзів, співрозмовників, навіть хобі. Думка, що ще вчора здавалася страшною, тепер почала виглядати як можливість. Бо справжнє життя – це не тільки чекати від інших, а й дарувати собі шанс бути серед людей. Вона подивилася на руки сина, які ще кілька годин тому стискали її долоню в машині швидкої. Вона знала, він любить її, але в нього своє життя, своя сім'я, свої турботи. І замість того, щоб дорікати йому чи чекати неможливого, вона вирішила – знайде простір, де зможе знову сміятися, розмовляти, готувати і відчувати себе потрібною. Це рішення було тихим, але твердим. І воно ставало початком нового розділу. Історія Марії Степанівни – це не лише про одне новорічне свято, це про нас із вами. Про те, як легко забути, що поруч живі люди, які потребують уваги й поваги, а не тільки ліків і подарунків. Бо найсильніші удари – це не інфаркти і не гіпертонічні кризи. Це слова. Одне речення може підняти з ліжка, інше – поховати людину ще за життя. Тож запитайте себе прямо зараз. Чи є хтось поруч із вами, хто почувається зайвим? Можливо, ваша мама, дідусь чи навіть сусідка, яка давно чекає на дзвінок. І навпаки, чи є людина, слова якої колись боляче поранили вас? Ви ще носите ці шрами? Якщо так, саме час зупинитися і вирішити. Або продовжувати мовчки жити з цим болем, або нарешті змінити сценарій. Зміни починаються з маленьких кроків, зі щирого «дякую», з простого «як ти почуваєшся», з того, щоб сісти поруч і вислухати. Це безкоштовно, але цінніше за будь-який подарунок. І якщо ви дочитали цю історію до кінця, значить, у вас є серце, яке здатне дарувати тепло. Використайте його, бо завтра може бути запізно. А тепер скажіть чесно, ви готові почати жити так, щоб вас пам'ятали не за речами, а за любов'ю? Якщо відповідь «так», тоді зробіть ще один крок. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові історії, бо кожна з них – це ключ, який може відкрити двері й у ваше життя.